Маємо попереду гарного трака, який щось робить. Але ми проїхати не зможемо через те, що він це робить. О, о, прекрасно. Давай, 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 гарний, давай. Так, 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 розвертайся. Розвертайся, так, так. Так, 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 так. Так, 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 так.
Взяв, перекрив чисто рух.
Відомо из самого великого языка, на котором разговаривал Ленин, и в котором твердость немецкого, там, whatever, богатство французского и пунктуальность английского, чи що вони там ще називають про себе. Це, звичайно, можна тільки прикалуватися. Ну, так ніхто не зачіпає, говорять собі, то хай говорять. Але ж питання в тому, що самый богатый язык в мире, великого Пушкіна. Ну, але розумієте, що там одні виключення. О, я тут, я просто не знаю. От дивіться, якщо брати прачечне, то в прачечной стирають. Так, прачечной стирають. Дом строят. Розумієте? Дом строят. Не домують, а строят. І в прачечной не перуть, а стирають. Так? О, ну і тут в тому, що прачечна, прати, прачка, пральня – слово українського походження. А дом – це слово латинського походження, так? Український будинок, будувати. Ось стройна, гарна форма е, стародавнього, древнього мови української, архаїчної трохи, так, бо багато таких словополучень є дуже таких древніх, які зараз вже не вже говорять про древність української мови. Так, але, але ж не про то я зовсім. От, і це все, ну, що не візьме, ну, що не візьме, прапорщик, а, е, значить, ватман, ну, що не візьме, то не їхнє, ну, зонтик, голландське слово, ну, машина, ну, таксі, ну, бульдозер, ну, трактор, ну, elevator. Ну, це всі слова, значить, не їхні, це слова англійські, французькі. О, і візьми такі слова, як е, отець, татарське, деньги, теньги, татарське, А, лошадь татарське, понимаешь? Ти русский понимаешь, а слово понимаешь, воно то тюркського походження. Розумієш, це так, це так татари, коли вчили древньоболгарський, то вони так казали, ти понімаєш? Ну, вони казали по-своєму, розумієш, так і це слово стало ніби типу вже е, мордвіна, які навчилися староболгарською розмовляти. О, ще далі підемо, далі таке слово є цікаве, ну, понятно, ямщик там, о, е, теж ж це ж е, тюркського походження. Таможня, таможня – це монгольське слово. О, прийшло разом з їхніми державами, типу, основателями, отцами, там, батиями і різними там усаками. Учі улус. Це Московія, це учі, учі улус. І таможня <laughs> теж це монгольське слово. От. І такі речі, як форватор, от, і, і балет. Балет – це французьке слово, це називається просто танець. Якщо перевести його назад на великий і могучий з французького, то балет буде це танець називається. Танець. Балет просто. Це великий русский балет, це все, великий русский танець. Що то за танець такий? Ну, це, сам, це гарний, гарний цей танець цих маленьких лебедей, це дуже гарний. Вожді ласти складають, то вони по телевізору пускають його крутити. А, і що, караул, що, що, я не розумію, солдат, танк, які слова в тій мові є їхні? Я взагалі не знаю. Ланжерон в літаку. От такі речі. Самоліт, напевно, це їхнє <laughs> староболгарське слово, я навіть не знаю. І це все, я пробачаюсь, мені вже за, да, <laughs> вже немало. І це мені все життя в школі в мої молоді роки парили, що це самий великий могучий язик в мірі. Як мене жорстоко кремльовські обманювали все життя. І стількох вони обманули. Колись моя покійна тьотя Маша, а вона сама уроджена була десь там зі сходу, туди Луганська область, Стахова. Вона в Стаханов, таке містечко було, там вона звідти, та тато в неї був директором шахти, такий в штанах, ну я не пам'ятаю його, но я чув від дядька, значить. В штанах галіфе ходив, в таких сапогах хромових, в кашкеті, такому сталінському директором шахти після війни. Ну, тьотя теж сюди приїхала на Вінниччину, і вона там до дядька замуж вийшла мого. Ну, але тьотя вона, і що саме цікаво, навіть там тоді в тому Стаханово, вони розмовляли українською мовою. Ну, там у неї ще брати два було, в війну загинула Другу світову.
Але тьотя завжди вона себе представляла щось таку, значить, женщину таку, видно, таку вона панську трохи. Так, ну вона, звичайно, в школі працювала, звичайно, школа українська, звичайно, там, там, де ми були в Шаргороді, які там школи могли бути російські, так? <laughs> Але вона весь час дуже, дуже, значить, ну, жінка вихована сталінщиною, така при Сталіні інститут закінчила, і при Сталіні вона теж. Ну, от є у мене дружина, вона сама російськомовна. Але я завжди їй нагадував, коли вона там в компанії була, кажу, будь ласка, не розмовляй, не розмовляй, будь ласка, російською, будь ласка. Я завжди їй нагадував, така привичка в мене древня була. Ну і тут моя, я таке за моє зауваження, моя цьоця до мене відкрила, значить, свого рота, пам'ятаю, молодий я був давним-давно, давним-давно, ну тридцять п'ять років назад. І цьоця каже, як ти смієш казати, і вона таким гарним російським розмовляє, з таким правильним курським діалектом розмовляє. Я кажу, добре, все, мовчу. Ну, я замкнувся на собі і думаю, що це таке цей курський діалект. Ну, роки пройшли. А це Сталін утвердив, що курський діалект, він основополагаючий русского язика. Курський діалект – це основополагаючий русского язика. Після того зразу, як Курський перейменував очередний раз перед тим, назвавши, які називали себе великоросами, ну Ленін себе великоросом називав теж. І всі ті, та, та гоп-компанія, що тоді була, вона назвала себе великоросами, аж з часів Катерини Другої. То Ленін себе так само називав, між іншим, бо що десь в тридцятих роках Сталін перейменував їх у русських і зробив одним із народів С С С Р, основополагаючим. І себе записав теж русським і видав собі паспорт номер один, товариш Сталін. Паспорт С С С Р, де в нього було на національному написано русський. І номер перший. Він самий перший русський був основоположник руської нації, це був товариш Сталін. І після того Сталін ще труд такий зразу закріпив, що курський діалект – це основополагаючий діалект руського язика. Ну, це ж само собою ахінея, тому що Курск – це, сподіваючи, південна область, де великі впливи української мови. Ну, саме поняття, що якесь може бути місце, яке є основополагаючим, значить, для цього штучної староболгарської мови, значить, яка, яка принесена на ту територію була і зробили її великодержавною. Це ж абсурд. Розумієте, абсурд. Ну, товариш Сталін знав про це, що це абсурд, Але під цим предлогом він розстріляв багатьох лінгвістів теж, які вивчали це. Один із них був Фельдман. Оцей Фельдман, він був професор руської лінгвістики, чи що це. І він, значить, прийшов був до виводу, що абсолютно штучна мова. І він шукав які слова власно, каже, руського происхождення, і він знайшов таке одно слово, що воно виникло як руське слово. А всі ці мови, які великого Пушкіна, всі ці слова, вони по-нашому спижені з других мов. Абсолютно синтетична мова. І тому в неї такі нонсенси є, як війна і мір, розумієте? Тому що мір – це, наприклад, є society. Воно з буквою такою одною писалося, як українська буква. Мір – це значить, це, це society, це, це суспільство. Це війна і суспільство, тодішнє суспільство, яке було при, при, в тих часи, при Олександрі Першому. Ага, і тому воно так називається. І ми раніше, Красна площа, у нас красне слово, це старослов'янське, це буде красива площа, а не червона. Воно була красива площа переводилась. Тому красива площа. Це слово є в українській мові, так? О, а не красна. Красна, красне сонечко, це тоді вони книжки читали про, про Володимира, князя, хрестителя, що Владимир Красне Солнышко, і вони площадь назвали Красного Солнышка, Красна площадь. <laughs> На самом деле, зараз стала червоною площею, якщо перевести назад на українську. І цей нонсенс в тому язикі, він, він сплошний, ну, наприклад, смокінг вони називають. Смокінг – це чорний такий сюртук, чорний, значить, костюм, в якому, значить, ем, весілля ходять, в приличне общество ходять. Називається теквондо, він називається, забув, як називається він на англійському правильно. А, ну ви зрозуміли, з лакірованими туфлями, в чорному такому костюмі, ну що там в Московії називається смокінгом. Хоча смокінг – це курячий буде, якщо перевести назад на російський. Фуршет – це, наприклад, що у них називається теж якась збіговисько, де по сто п'ятдесят п'ють. А з французького перевести це буде вилка. Розумієте? І таких, як танець, називається балет, у них спеціальний танець. Кадриль то, ну, ви розумієте, справа в тому, що коли недоразвите плем'я, яке хапануло, значить, яке вчать говорити по, по староболгарському, тому що язик, на якому Біблія була написана, мова на біблійському, а потім вони підхватують слова зі всіх народів, яких бачать кругом. Получається, получається язик великого Пушкіна, щоб ви знали. О. І нема чого дивуватися, дивуватися, що моя тьотя підхватила цю ідею, бо її так в школі вчили.
О. Після того, як цього Фельдмана розстріляв Сталін, за те, що він смів е, дійти і правильні речі говорити, що якщо то русский язик, окрема мова така стояща, така от слав'янська одна із них, ну у них одно таке слово, яке, власне, їхнє є, а то все ні. Ну і це в розрізі йшло з політикою Сталіна, і тому людина й була застріляна, пропала за те, що він уходив від лінії партії.
Не так, щоб закінчити, давай закін, будемо говорити про те, щоб закінчити цей, цей схоластичне відео. Але в мене моя племінниця приїхала з Києва, з Броварів, власне кажучи, і ми їздили туди в Каз, в Казалома. Казалома, між іншим, перекладається з латинської як будинок на, на пагорбі. Окей, і там дивилися ту палац той побудову, ну неважно. І я їхав назад по Басерсу, хто знає Торонто. І тут оці всі, значить, Стілси, значить, оці, як Шепард, оці всі вулиці, де багато, багато знаходиться прихильників іудаїзму, або віруючих там різних, іудаїзм, там мощна релігія, вона має багато дуже branches, там дуже багато, не тільки там хасіди і ортодоксальні, і нормальні, які більш-менш як християни разом з чоловіком, жінка ходить разом в синагогу, там моляться все. А є такі ж там жінки за п'ять метрів від нього ззаді йде, вони в різних залах. Ну, все ми не будемо в традиції іудаїзму ускакувати, але ви знаєте, що багато з них, може більшість навіть, більшість не можна сказати, але багато з них вони були красиві виходцями з Совєтського Союзу. І туди, значить, проїжджати туди по цьому Джейн, Бас Джейн, от, і там було багато цих магазинів з російськими вивісками, ну прямо в очах робило, продукти, свіжі, там, е, русский магазин, все. І так років двадцять назад, тридцять років назад я туди попав, ну прямо повно, більшість вивісок було російською мовою. О, а це зараз спеціально я поїхав, щоб показати, наскільки Торонто велике своїй племінниці. І ми проїжджали в тому районі. Я кажу, десь тут має бути багато вивісок російською написано. А, не знайшли тільки одну, продукти написано. Одну вивіску проїхали по всьому Басерсу під, під чотириста першим хайвеєм. О, і добиралися вже півтора години звідти. <coughs> На хайвеї ми було приїхати хвилин за сорок п'ять, бо все-таки по місту. І побачив тільки одну, один напис, такий старий, вже майже затертий, написано продукти. То все пропало, розумієте, всі вивіски російською мовою, вони, вони всі пропали, розумієте. Оце ще хто буде заїкатися, що значить Євреї, типу, не підтримують Україну. От бачите, коли Рашка почала цю агресивну війну, війну проти України, а наші торонтійські іудеї, які були рускоязичними, з бивших республік Совєтського Союзу, і дуже себе позиціонували, що вони, що вони, да, дуже руска, вони всі забули, вони всі ці вивіски русскоговорящі, язичні, вони забрали з своїх магазинів. Розумієте? І це сама більша підтримка України також. Не сама більша, також велика підтримка України. Що люди навіть іудеї не хочуть бути і не хочуть писати вивіски на язиці, на мові вбивці, на мові кримінала, на мові людей, які ведуть незаконну агресивну війну проти України. Оце вже все, кінець цього відео. Дякую, що дивились.